На вчорашній день, коли ви бачили мою інформацію, йому достатньо погано було, тому що він вийшов уже з знеболювальних, дається взнаки все-таки побиття і забій голови, було серйозні запаморочення, там тошнота. Він просив його не турбувати, фактично я приходила там лише один раз під вечір. На сьогоднішній день чуть-чуть йому легше, і приходив слідчий в одинадцятій годині знімати покази його як потерпілого по тим подіям, про які я вам розповідала одинадцятого січня під Святошинським РОВД міста Києва. Години дві вони розмовляли, після того прокурор розмовляв зі мною, як свідком тих подій. От тільки я вийшла з допиту, підписалася під тим, що я не буду розголошувати свідчення, але я готова відповісти на, в рамках можливого і Ігор Юрійович Фомін на ваші запитання, які ви хочете мені задати.
Як сьогодні почувається ваш чоловік? Він ходить, він додому приходить ночувати, чи він...
Ні, він, він весь час знаходиться в реанімації, йому дозволено лише в туалет сходити, а так весь час лежить, лежачи, навіть не піднімає голови. Йому приходять, роблять крапельниці і перев'язку, колять уколи.
А як справа рухається? От вас допитали, його допитали, і що далі?
Ну, це був перший допит сьогодні. Стан його здоров'я дозволив слідчому сьогодні перший раз його допитати. Це була одинадцята година. І,
Ну, я скажу так, що він виявив бажання надати покази слідчому. І сьогодні він отримав офіційно процесуальний статус потерпілого по цій справі і був вже допитаний як потерпілий і виклав свою точку зору на цю ситуацію. Він виклав факти, які мали місце при його побитті, і виклав свою точку зору на цю ситуацію, пояснивши свою позицію і надавши письмову відповідну заяву в прокуратуру.
А можна у вас уточнити, ну там...
Є вона, да, вона.
Дуже перепрошую, може, я, я тільки питаю.
будь ласка.
А там в, в інтернеті і в соціальних мережах почалися там різні інсинуації. Звісно, це не має ніякого відношення до того, бив, ну, Беркут має право бити чи не має права бити, до того, що начебто Юрій Віталійович був там на підпитку, чи, чи це, ну, тобто це було так, і після яких слів саме, чи, ну, після якої фрази, чи як саме побили Юрія Віталійовича?
Ага. Давайте так, я відповім. Якщо засіб антипростудний Гівалекс, спиртовий розчин, який приймають хворі, коли в нього постійно Якщо засіб для горла Гівалекс є алкогольним напоєм, який приймаю я, мій чоловік, наша сім'я, тому що всі перехворіли вірусом, є проблеми з горлом, приймаємо місяць чи півтора, є алкогольним напоєм, ну тоді я не знаю, що робити з аптеками, які продають алкогольні напої без ліцензії, якби.
На камеру покажи.
Більшого додати не можу. А знаючи любиму тему прокуратури і регіоналів, які вони зараз розвивають з приводу алкогольного синдрому, оп'яніння, то я думаю, що шановна преса, яка спостерігає за цими подіями не один рік, і Ігор Фомін, який виграв суди у Франкфурті з приводу того, що посилалися інсинуації ще в дві тисячі сьомому чи дві тисячі восьмому році з приводу мого чоловіка, наштовхує на один висновок. Влада настільки слабка, що вона вимушена користуватися старими прийомами для того, щоб відволікти суспільство від тих безчинств, які відбуваються зараз в країні. Що творить Беркут, які накази злочинні віддаються Беркуту. Тому я не дивуюся. Завтра може бути, що він приймав наркотики, післязавтра, що він невміняємий, ще через день, що він сам себе побив, я його туди принесла, кинула під забор. Я не дивуюся сьогодні з влади. Ви прекрасно знаєте, з чим це пов'язано. Сьогодні в одинадцятій годині дипломатичний корпус вимагав від е, сьогоднішньої влади пояснень, що відбувалося під е, Святошинським РОВД. Е, влада, розуміючи, що назрівають санкції, вимушена шукати причини, що відбулося, відволікаючи від справжньої ситуації. Тому нічого дивного, що Луценко був п'яний. Якби я пояснила, крім Гівалекса, більше півтора місяця, який приймає наша сім'я, і я, то виходить, що я була п'яна, раз я приймаю Гівалекс, і мій чоловік, і мої діти. Можна придумати що завгодно, будь-які інсинуації. Ще раз вам кажу, я була з чоловіком разом там. Ніхто не був п'яний, ніхто не був випивший. Все відбувалося так, як я вам доповіла на першому брифінгу. Аналогічно, майже слово в слово, що розповідала вам я, я розповіла сьогодні слідчому. Задавалися аналогічні питання, які задавались вами. Сьогодні, по-моєму, на «Українській правді» появився ролик, де, слава Богу, перші відео появились, де ми в автобусі з чоловіком розмовляємо з Беркутом. Якщо ви наблюдали чи спостерігали за цим відео, там видно, ми в спокійній формі, нормально розмовляємо з людьми. Мета моя, як народного депутата, і Луценка, як бувшого міністра внутрішніх справ, була одна. Для того, щоб врегулювати ситуацію і не дати можливості відбутися цьому побиттю чи зіткнень Беркута з простими громадянами, що може далі потягнути черговий дипломатичний скандал. Була єдина мета з нашої сторони – не допустити чергового кровопролиття.
Відбулося те, що відбулося, воно є логічними, логічними подіями на сьогоднішній день. Тому як влада захищається, відбивається, якби ви самі бачите.
Ну, а справка справжня?
А,
Це довідка.
а можно в отношении, я
Давайте я скажу.
Будь ласка.
в отношении этой справки, которую внимательно посмотрел, во-первых, мы оставляем за кадром э, вообще ее появление и ее слив. Во-вторых, э, вызывает, вызывает ряд вопросов само э, содержание этой справки.
Ну, якби це...
Осмотр, во-первых, я внимательно сейчас ее посмотрел, значит, э, там написано, что это был осмотр пациента.
Я не бачила її, тому не можу.
А осмотр произошел в пятнадцать часов тридцать минут. Не указывается а, количество промилле в крови. То есть это просто визуальный осмотр, и получается, это я больше к юристу как бы обращаюсь, да, и получается, что человек, ну, представитель Киевской городской клиники, да, приезжает, смотрит, говорит пьяный и уезжает.
Смішно.
Написано, находится, пребываю в состоянии алкогольного опьянения. Все. Больше не... На следующий день в пятнадцать тридцать. А, и больше никаких подтверждающих моментов нету. Как это можно прокомментировать? Я понимаю, что они как бы могут делать все, что угодно и придумывать любые вещи, но это слишком такой топорный прокол.
Ну, є факт.
Що успіли придумати, ну то придумали.
Є факт, що одинадцятого Yuriy Lutsenko знаходився в реанімації.
пятнадцать тридцать.
п'ятнадцять тридцять.
То есть есть же журнал в клинике.
Він був в реанімації.
Ну, мы завезли его в два часа ночи в больницу.
Тому казати,
Вот.
так, тому казати, що будь-які дії в п'ятнадцять тридцять стосовно Юрія Луценка якоюсь там клінікою відбувались, такого не було.
Два часа ночи.
Але я хочу звернути увагу на інше. Я хочу звернути вашу увагу на те, що беззаперечним фактом є то, що Yuriy Lutsenko прибув на це місце цих подій з метою не до-, не, не дати можливості, е, як-, якихось конфліктів. І він прибув туди піс-, біль-, після одинадцятої години вечора. Є беззаперечним фактом, що там він отримав тілесні ушкодження від працівників Беркута. Відповідно, е, ми маємо розуміти, що будь-які, е, намагання сказати, що він діяв з себе, ну, що він діяв якимось не таким чином, як мав діяти, це лише така невдала спроба захистити дії влади, дії, е, цих, ну будемо казати, да, професіоналів таких від Міністерства внутрішніх справ, невдалі дії професіоналів і перекласти з хворої голови на здорову. Є заява безпосередньо Юрія Луценка, в мене є копія, ви можете після того подивитись, в ньому викладена його позиція. Він, е, звернувся до прокуратури і, е, прохав признати його потерпілим. Таке процесуальне рішення в нас є. Ну, маю на увазі, що він отримав вже пам'ятку і є дійсно процесуально потерпілим по цій справі. І він в своїй заяві пише, що він особисто претензій До безпосередніх виконавців немає. Він вимагає притягнути до відповідальності керівництво, що допустило такі події. Тобто його позиція не тільки позиція людини е, Юрія Луценка, але і колишнього міністра внутрішніх справ. Він вважає, що фактично в даному випадку працівники Беркута, які навіть спричинили йому тілесне ушкодження, ушкодження, вони були заручниками цієї ситуації. Вони фактично були залишені, і внаслідок того, що вони були залишені без будь-якого керівництва, і не, як це керівництво не мало можливості надати цим подіям нормальний розвиток, внаслідок цього відбулись ці події, внаслідок лише цього він отримав ті тяжкі тілесні ушкодження.
Хочу додати все-таки репліку на ваше формулювання. Мого чоловіка я була присутня. Був присутній, паралельно їхав Поярков Сергій, помічник народного депутата Пашинського Юра. Вони супроводжували нашу машину, тому що вони допомагали загружати носілки з одної, ну, з, з машини Пояркова ми перекладали його в машину швидкої допомоги.
Мгм.
Я думаю, що Сергій вам також може розказати всі ці події, які відбувалися.
А,
Це все було десь близько першої ночі.
мені ще хвилин десять.
В цей момент привезли окровавлене тіло, зразу завезли його в реанімацію, і в ту ж секунду відбувався огляд.
А, у нас ще погода.
В ту ж секунду брався аналіз крові. В ту ж секунду його завезли в томографію. Тоді ж моментально, це буквально дуже швидко, бо не знали, провалений череп чи ні. Оглядали його лікарі, оглядали його невропатологи. Ніхто не ховав, розумієте, ніхто не збирався ховати аналіз крові. Ми йшли туди спокійно. Ніхто не придумував, не, не видумував нічого, повірте. Максимальний алкогольний напій, який був ним випитий в той день, біля Лексуса.
Я ж поэтому...
Придумати, яких три години дня. В три години дня людина була під капельницями. Вже на другий день огляд відбувався в першій годині ночі. Я запитувала сьогодні в лікарів, чи, чи зверталося до вас слідство. Лікарі кажуть, ні. Але ми все, Ірина Степанівна, описали в час ночі при першому ж огляді.
И не было представителя вот этой вот киевской клиники, якобы справку, которую вы выставили как обвинитель, ну как улику, да?
Звичайно. Ми були, звичайно, єдиний, хто був, і я говорила це на брифінгу, це були два професора із з інших е, лікарень, Ігор Юрійович також був свідком, які приходили і переглядали оці рентген і томографію для того, щоб переконатися, чи є в нього гематома, чи є в нього провалені кості. Це єдиний, хто проводив огляд. Ще приходив е- керівник медичної ради Поляков, да, Юрій, народний депутат від партії регіонів.
Угу.
Він приходив, одягав халат, заходив до Луценка питати, яке самопочуття. Я так бачу, що підпису його немає, правда ж, він не має права займатися медичною діяльністю. Він приходив, дивився на Луценка, в розвідку, я не знаю.
То есть
Я
Ну, ми
мы фактически мы имеем дело с фальшивкой, да?
єдиний, хто приходив, в дванадцятій годині було два невропатологи, які дивилися е, його знімки. Тобто це все інсинуації. Я фактично майже цілий день пробула там е, з чоловіком в лікарні. Ніякого огляду, ніякого констатації про алкогольне сп'яніння, нічого не було. Це завідомо сфальшована, придумана справка для того, щоб черговий раз продовжити версію алкогольного оп'яніння, в стані алкогольного оп'яніння там буйний чи ще якісь. Все це робиться для того, шановні, щоб відволікти від ситуації, яка відбувається в країні. Вони прекрасно знають, що буде реакція дипломатичного корпусу. Вона і відбулася. Я вам хочу сказати навіть в продовження цієї теми, що після того, як відбулася в ем зе ес, відбулася ця нарада з дипломатичним корпусом, міністр, посол Німеччини після таких звинувачень Луценка передав йому лист підтримки і квіти. Тобто висновок один. Дипломати прекрасно розуміють, в якій країні вони знаходяться, в якій ситуації ми знаходимося і що відбувається, і як влада пробує викрутитися з цієї ганебної ситуації. Ну, приблизно так. Питайте, будь ласка.
А по е, якій статті провадження відкрито?
триста шістдесят п'ята стаття, частина друга, це перевищення службових повноважень.
Ще раз, вибачте.
триста шістдесят п'ята частина друга. Ну, Луценка триста шістдесят п'ята частина п'ята, особливо крупно заплатив за, за день.
Ні, по ньому сто дев'яносто перша, триста шістдесят п'ята.
І триста шістдесят п'ята теж, да?
Це така, як у Юлії Володимирівни.
Да, да. триста шістдесят п'ята частина друга, перевищення службових повноважень. Ну, я так розумію, зі сторони Беркуту.
Ну,
Але що ще можу додати? Ми посадили перед палатою охорону, розуміючи, що можуть бути будь-які провокації, будь-які інсинуації, будь-що. Охоронець сказав, що коли виходили прокуратура, вони сказали, ну, мы здесь ведем себя хорошо, мы все равно будем делать версию о том, что Луценко, пьяный Луценко нападал на руководство Беркута, за это и получил.
А повторіть, будь ласка, хто це сказав?
Что прокуратура сказала, что здесь мы ведем себя хорошо с Луценком, но версия будет такая: пьяный Луценко нападал на руководство Беркута.
А, а,
А це вам так, це вам по секрету так?
Так що готуйтесь, завтра, післязавтра така версія може бути викинута.
А хто?
а можно, да, как бы ходатайствовать о том, чтобы или переквалифицировали, или добавили нанес- умышленное нанесение тяжких телесных или средней тяжести или там?
Це вже адвокат скаже.
ну, зараз взагалі є кваліфікація, ця кваліфікація стосується дій лише посадових осіб. Стаття триста шістдесят п'ята, вона мається, е, має на увазі, що можливо вчинити злочин такий мала лише посадова особа, тому це виключається, що ця справа порушена проти будь-яких інших осіб. Стосовно е, Тяжкості тілесних ушкоджень, то, то має бути експертиза. Скільки часу, ні, вони взяли, лише вони зробили фотографії, вони зафіксували факти спричинення, що, що є такий факт, що є спричинення тілесних ушкоджень Юрія Луценка.
Експертиза проведена.
Крім того, я можу сказати, що ми з Іриною Степанівною о, чекали якраз в цей час, коли вони пишуть, що приймались, нібито робили якийсь огляд його, ми спілкувалися з лікарями, і ми розуміли, що можуть бути будь-які, ну, будемо казати так, інсинуації стосовно навіть його діагнозу, то ми отримали відповідну довідку, ми, ви бачили цю довідку по діагнозу, і ми вважаємо, що лише після того, як закінчиться лікування Юрія Луценка, можна буде казати, якої тяжкості, якої тяжкості він отримав тілесні ушкодження.
По діагнозу, да. Степені.
Але я знову звертаю вашу увагу на позицію самого Юрія Луценка, що він не хоче, щоб безпосередні виконавці понесли відповідальність за те, що вони, як він сказав, вони як дев'ята рота, що вони були залишені в такій ситуації, що відбулись ці події. Він вважає, і його точка зору така, що відповідальність мають нести ті керівники Міністерства внутрішніх справ, які довели цю ситуацію до того, що ми зараз бачимо.
Колеги, є ще запитання? А можна уточнити, телеканал ай сі ті ві, скажіть, а ви вбачаєте якісь, е, упе- якусь упередженість у діях слідства, от окрім того, що вам охорона сказала?
Вони вели, вели себе надто коректно.
Ну, я скажу як адвокат, да, я скажу як адвокат, дії слідства коректні,
Дуже коректно, да.
Ну,
вони працюють з нами дуже чітко. Я не можу сказати, що будь-які питання, які вони нам ставлять, мають провокаційний характер. Будь-які викривлення тих пояснень, які давав сьогодні Yuriy Lutsenko і Ірина Степанівна, в протоколах не було.
Это Генеральная прокуратура?
Ні, це прокуратура міста Києва.
Місто Київ.
Питань немає більше?
Можна ще одне? <clears throat> Радіо Свобода. Ми бачили відео ось нещодавно оприлюднено, де Yuriy Lutsenko, ну, у не досить коректній формі звертається до працівників Беркута. Чи могло це спровокувати?
Після того, як керівник підрозділу відмовився надавати вказівку показати посвідчення своїм підлеглим, Юра в достатньо емоційній формі пояснив їм, що саме вони будуть нести відповідальність за те, що вони кинуть хлопців зараз під оцю розборку. Така безвідповідальна поведінка керівництва, саме от, і це виразилось в Юриній заяві, саме така безвідповідальна поведінка керівництва Беркуту викликала такі емоції в, в чоловіка, як бувшого міністра внутрішніх справ. Тому що він прекрасно знає, що своїх підлеглих треба завжди захищати. І те, що відбувається зараз, його, звичайно, як бувшого керівника такої структури, Ну, ображає, там, мабуть, обурює. Тому емоції були викинуті на керівництво, щоб Юра спробував довести їм: люди добрі, ви ж просто кидаєте цих хлопців під танк. Ви подивіться, три тисячі людей розхитують автобус. Ви розумієте, що зараз може бути? Ви знімаєте з себе відповідальність. Ви просто їх підставляєте. От такі емоції були викликані саме такою, ну, ганебною, такою боягузливою поведінкою керівництва. Ніхто ж не хоче нести відповідальність, розумієте, кожен, не я, не я, я не дам команди, я не дам команди. Всі бояться. І Луценко, як бувший міністр внутрішніх справ, спробував хоч якось чуть-чуть її, ну, получив по голові.
Тобто ви не думаєте, що це підняло градус напруги і от перелилось в це саме?
Я можу сказати вам, що будь-яка поведінка Юрія Луценка, яку вони намагаються сказати, що вона могла викликати якусь реакцію, вона не може бути підставою для застосування стосовно людей, стосовно мітингувальників, стосовно Юрія Луценка будь-яких з цих спецзасобів. Ви маєте розуміти, що на час, коли почалась ця, ну, не можна навіть назвати це бійкою, це, ну, напад, напад, да, напад фактично на мітингувальників, Yuriy Lutsenko взагалі не був біля цього автобусу. Він знаходився десь на відстані десяти-п'ятнадцяти метрів. І він вже, коли почалась ця е, агресія, будемо казати так, він тоді лише почав туди просуватися і з тим, щоб перешкодити е, працівникам Беркута спричиняти тілесні ушкодження громадянам України. І він став між ними і отримав ті тілесні ушкодження. Тому казати, що вони були чимось спровоковані, це, ну, це не відповідає дійсності.
Хочу ще заакцентувати вашу увагу, шановні. Стаття тридцять восьма Кримінального кодексу говорить про те, що працівники міліції, будь-які працівники в погонах мають право застосовувати зброю і будь-які спецзаходи, засоби, тільки в тому випадку, якщо це загрожує життю інших людей, якщо це викликано якимись непорядками. Акцентую вашу увагу, Луценко розмовляв з ними безоружний, без будь-яких спецзаходів, не, не проявляв ніяких заходів агресії, нікого не бив, нікого не вштовхав. В кінці кінців, це не була е, якась надзвичайна ситуація. Люди зібралися під автобусом, вимагали, покажіть посвідчення, якщо ви працівники міліції. Якщо люди вимагають показати посвідчення, це не є ефектом прямої дії бити їх по голові. Ну, в кінці кінців, це люди в погонах. За кожну вимогу показати посвідчення треба бити людину по голові?
Ну це не є пряма залежність. Жодна інструкція, навіть загальний закон про міліцію вимагає від них представитися будь-якому громадянину, а тим більше народному депутату. Будь-яка інструкція не дозволяє їм бити людей по голові. Мають бути мінімально допустимі заходи для того, щоб втримати ситуацію. Та ситуація була мінімальна навіть для того, щоб взагалі піднімати кийки, пускати газ.
І це ж, зверніть увагу, це ж не били особисто Юрія Луценка за якусь образу. Били та людей.
Це побито було четверо чи п'ятеро, п'ятеро активістів, серед них просто і Луценко також. Це не то, що цілеспрямована була на Луценка. Билися люди за вимогу, які скандували «Покажіть посвідчення». Це що, пряма залежність?
Ну і після, і після цього все це припинилося.
А если можно еще вопрос.
От така ситуація.
А скажите, пожалуйста, как э, руководство Беркута реагировало на э, вашу просьбу как народного депутата предъявить свое удостоверение?
Будь ласка. Ну, вже біля автобуса.
О, это ж как бы уже другая степень.
Звичайно. Вже біля автобуса ми сказали, що ви ж розумієте, що відповідно до частини другої статті п'ятої закону про міліцію чітко сказано. Відповідно і до сімнадцятої статті закону про статус народного депутата, я зачитала їм цих дві статті, я їм кажу, шановний, ви вимушені це зробити. На мою пряму вимогу, яка заключається законом, подивитися, чи не порушуються права громадян, а ваше невиконання моєї вимоги є перешкоджання діяльності народного депутата. І у вас є пряма чинна норма закону, ви вимушені її виконати. Він каже, так, ми мусимо представитися, але ви розумієте, що ми цього не зробимо. Це сказав керівник підрозділу. Я кажу, я можу зайти до вас в автобус? Можете.
Вам он и все равно он вам не представит?
Ну а інший керівник порадив звертатися до прокуратури.
Він один представився, всі інші працівники ні.
Нет.
Я не дам команди, щоб вони, ви ж розумієте, я не дам команди.
А можна уточнити ще? Скажіть, будь ласка, все ж таки
Ну, але це ж не є пряма вказі, правда ж, ну це не є нас-, наслідковий зв'язок. За вимогу закону одного і іншого бити по голові людей, ну, ну це, розумієте, це зазеркалля якесь, це вже, це вже страх, мабуть, перед відповідальністю майбутньою. Так проявився.
уточнення ай сі ті ві ще. А скажіть, будь ласка, все ж таки, після яких слів чи дій почалася, власне, бійка і побиття вашого чоловіка? Тобто, а, ну, фактично там каміння летіло, газом давали в той Беркут, що вони почали так реагувати?
Ще раз повторюю те, що я говорила на попередньому брифінгу. Ми вийшли з автобуса. Через буквально пару хвилин Юра відійшов, я відійшла. Три тисячі людей, розкачується автобус. Відкриваються двері, хлопці вискакують. Я так розумію, що це був страх, що їх перевернуть разом в автобусі. Це був, це було інстинкт виживання.
Ну, це така точка зору Ірини Степанівни.
Це моя особиста, підкреслюю, моя особиста, як свідка, ну, тих подій, те, що я бачила, це мої припущення.
Ну, тобто ви вийшли і одразу почали бити Луценка по голові?
Ні. Ні.
Він один із тих, кого побили по голові. Ні. Я ще раз підкреслюю, це не була цілеспрямована дія бити саме Луценка. Це була реакція Беркуту, який виходив з автобуса, який розхитували. Вони розчищали собі шлях.
А скажіть, будь ласка,
Просто Луце... коли, коли вони почали бити людей, Луценко став перед ними і каже: хлопці, що ви робите? Ну але коли вже пішло, пішов оцей розгуляємо, це вже пішло, ну то ясно, що дивилися вони там, Луценко там стоїть, не Луценко. Другий ряд били палками, все, машина. Ну, якби отак.
скажіть, будь ласка, які лікарі прогноз дають? Скільки ще пану Луценку треба бути в лікарні, скільки лежати?
Ну, як мінімум, керівник, лікар, який його веде, сказав, що тиждень в реанімації він мусить знаходитися. Ніхто не знає, як проявиться цей, ну, наслідки цього струсу мозку. Тиждень вони будуть його наблюдати. Він постійно в палаті лежить.
То есть на сегодня черепно-мозговая, закрытая черепно-мозговая травма, гематома и сотрясение мозга.
Струс мозку, да, і, і зашита рвана рана.
Ну,
М? Я думаю, що якби.
Все, колеги, дякуємо.
Давайте ще, питайте.
По поводу э, того, что сегодня прошел в МИД, э, встреча прошла силовиков с э, дипломатами, есть у вас какие-то известия оттуда?
Да. Дипломати, да, тільки те, що написано в засобах масової інформації.
Луценко э, Беркут не бил.
Про те, що представили, да, про те, що Луценко був п'яний.
и сам себя избил.
Це сам, ну, напевно, і немає відео, що його били, значить, висновок. П'яний, буйний, сам себе побив, підкинув себе під забор, якби.
Посол Німеччини передав квіти і вітання.
І вітання.
Це після цієї зустрічі?
Це після зустрічі з...
Скажи,